У Палаці культури «Центральний» зібрались поціновувачі музики. Разом відзначили День джазу.
Сьогодні у нас у рамках нашого заходу саме відбувається виставка «Джаз у портреті» відомої фотографині нашого міста Алли Балабан. Працює імпресивна локація музична, де кожен наш глядач може спробувати себе у якості музиканта прямо зараз у нашій фоє.
Свій музичний подарунок, велику творчу програму джазової музики підготував для глядачів зразковий оркестр десятої музичної школи.
Зразковий джазовий оркестр вітає всіх мешканців нашого міста зі святом, з Міжнародним днем джазу. Підготували цікаву нову концертну програму. Вони будуть виступати на сцені з відомими музикантами джазовими, запрошеними гостями. Сьогодні будуть вокалісти, інструменталісти. І сподіваємося, що наш глядач отримає задоволення, отримає ту свободу і імпровізацію, відчує, яку може надати тільки джазова музика.
Керівник джазового оркестру, відомий у місті музикант Артем Зінченко, каже, для кожного з його вихованців джаз – це не тільки музика, це стиль життя. Діти підготували для слухачів джазові твори різних напрямків.
Обробки будуть українських пісень, які я робив сам. Дуже цікаві. Ну, я вважаю, що вони цікаві, але це вирішувати слухачам. І також джазові стандарти. Те, що без, без чого не відбувається, оркестрові якісь е, класичні твори джазові. В Кривому Розі джаз – це дуже велика частина нашої історії, тому що тут відбувались фестивалі, тут відбувалось багато різноманітних е, заходів джазових, безліч музикантів, вихідці з нашого міста, які зараз не тільки в нашій Україні виступають, а й за її межами. Дуже-дуже багата школа, історія, і ну, це дуже-дуже важливо.
Для участі у святі до Палацу культури «Центральний» запросили відомих у Кривому Розі та за його межами музикантів Володимира Вашколупа, Олега Смірнова, Володимира Пеха та Олександра Заславського. Вони разом з Артемом Зінченком подарували глядачам драйвовий джаз. З оркестром виступали криворізькі вокалістки Марія Самойлова та Ольга Кримська. Для Ольги це перший досвід співпраці з джазовим оркестром.
Коли Гебель Олександр проводив тут джазовий фестиваль, я постійно кожен рік була тут і слухала, і це в мене вже як в крові, <laughs> знаєте. От. І от зараз така щаслива можливість випала. Артем Зінченко запропонував заспівати з оркестром. І я дуже від цього щаслива, бо це таке відчуття, адреналін і все одразу, і кайф такий від звучання.
Сяючі очі та бурхливі оплески. Так криворіжці реагували на кожен номер концерту.
Дар'я Юзькова, Роман Кравченко. Цей день.